Днями Дубенщину відвідав із візитом Олександр Хардін, очільник Ротарі в Україні, благодійної організації, яка неодноразово допомагала нашому регіону. Зокрема, Олександр Хардін та його асистентка Ольга Новицька у рамках свого візиту на Рівненщину ознайомилися з роботою ротарі клубу «Дубно» та відвідали Мирогощанський психоневрологічний інтернат, який отримав від ротарі промислову пральну машину та потужний генератор.
Я на початках взагалі не вірила, що можна такий грандіозний і дороговартісний проєкт втілити в життя, тому що це пральна машинка непроста, це технічно правильна машинка для нашого закладу, вона професійна, яка пере, нагріває воду і ще осушує білизну. Це дуже важливо, тому що це економиться електроенергія, так як в нас всі пральні машинки працюють ще за рахунок підігріву води в котельні, і лише тоді вони включаються. Тому це для нас великий плюс. А генератор, ми вже його встановили, підключили, він повністю освітлює нам, допомагає електроенергію довести до двох корпусів: кухня, котельня та банний комплекс. Так само у нас за рахунок цього генератора. Тобто це величезна допомога для нашого закладу.
Присутні змогли переконатися, як працюють прилади та перевірити їхню роботу, а також обговорили потреби інтернату та подальші напрями співпраці.
Адміністрація дуже задоволена потужним генератором, який, знову ж таки, завдяки ротарі є в цьому закладі. Асистент губернатора, членкиня ротарі клубу Ольга Новицька сказала, що її клуб допоможе з матеріалами на цей навіс і, <clears throat> знову ж таки, потреба в сучасному спортивному майданчику. Тому ми на цьому концентруємося. Від мене, як від губернатора, від дистрикту я гарантую підтримку. Бачу, що багато добрих справ ротарі клуб Дубно зробив, здійснює і має плани на майбутнє. Це дуже чудово.
Окрім Мирогощанського психоневрологічного інтернату, представники ротарі в Україні відвідали й молодіжний центр «Кенненберг» у Смизі та Дубенську міську лікарню. Цей медичний заклад також неодноразово отримував допомогу у рамках різноманітних грантів.
Подивились результат <clears throat> проєктів гуманітарних по підтримці цієї лікарні від ротарі клубу Дубно. Це насамперед обладнання для реабілітаційного відділення і ліжка для відділення інтенсивної терапії. Я думаю, що так клуби сконцентрували свою увагу на проєктах в цьому регіоні, що більшість проєктів пов'язана з медичними закладами.
Побаченим гості залишилися задоволеними, тож можна сподіватися, що співпраця триватиме, адже, як зазначив Олександр Хардін, призначення ротарі – допомагати.
Це якраз створювати такі проекти, які покращують життя в громадах, безпосередньо в вашому закладі. І завдяки цьому робити світ кращим і змінюватись самим по собі.